Друзі, вітаю вас усіх. Мир і благодать нехай множиться в вашому житті. Амінь, амінь, амінь. Бог добрий. Прямо зараз, в тих обставинах життя, які ви проходите. І Він хоче проявляти свою милість, своє милосердя, свою любов і свою щедрість прямо зараз в ваших обставинах. Бог великий, Він може все, і ми сьогодні упокорюємось Йому, і ми сьогодні покладаємо свою надію на Нього. Амінь, амінь, амінь. Я так сподіваюся, що ми всі любимо Ісуса, ми всі любимо Бога, ми любимо Духа Святого, ми любимо Бога Батька, який віддав задля нашого спасіння на смерть, на хрест, на Голгофу свого Сина Ісуса Христа. Нам дуже, знаєте, як легко любити Бога. Але Господь говорить, щоб ми возлюбили Бога всім серцем, всією душою, всім розумом, тілом своїм, своїм всім життям, щоб ми полюбили Бога. І от любити Бога більш-менш нам ще легко. Потім страждати за Бога вже тяжче. Але ми будемо страждати. Всі ті, хто віддав своє серце Ісусу, всі ті, хто послідував за Ним, будуть страждати і будуть гонимі, будуть під, під переслідуванням. Над ними будуть насміхатися, їх будуть ображати, і ми будемо страждати. І це все за Христа. Більш-менш тут все зрозуміло, але багато викликів, і це все сьогодні проходити непросто. Але в той же час я бачу, як Бог, Слово Боже закликає нас любити не тільки Бога, а любити Його церкву, Його наречену. Дуже багато текстів, коли Господь нам говорить про це, що це Його тіло, і ми не можемо любити Христа, тіло Його не любити, або любити Христа, а наречену Його не любити. Він любить свою наречену, ми не любимо. Що він не розуміє, які є недоліки у нареченої? Він розуміє, але він любить. А ми не любимо дуже часто. Тому апостол любові він і говорить, звертаючись так гарно до церкви, він говорить: вибрана пані, пані, да? Пані, або наречена пані.
та її дітям. Це всі ми, віруючі люди, які віддали своє серце Ісусу і послідували за Ним, прощені, омити Його кров'ю. І Він говорить, я люблю церкву, я люблю пані, я люблю людей, я люблю, я люблю. І ось другий момент, от такий важливий, та, любимо Господа, а чи любимо церкву? Христос любить, апостоли люблять, а ми чомусь не любимо церкву. Добре, ще більш-менш нам легко сказати, що треба страждати за Христа. А я вам хочу текст запропонувати ще один – страждати за церкву. Апостол Павло, це Колосянам один двадцять чотири, він говорить, я з радістю приймаю заради вас страждання та готовий пройти через все те, що Христос ще мусить вистраждати за його тіло, за його тіло, що є церквою. Апостол Павло готовий страждати за церкву, не тільки за Христа, за церкву. Ще раз, не тільки за Христа. Він говорить, я готовий пройти багато речей і буду багато в чому страждати за церкву, яка є тіло Господнє. Заради церкви я буду страждати. Сьогодні багато людей, вони не будуть страждати за церкву. Вони ніколи не будуть страждати. Тому я хочу, щоб ми поміркували про те, щоб у нас, знаєте, не таке не було розбавлене вчення. От я люблю церкву, мені більше ніхто не треба, а папа любить мене. Ну, це ж не є повнота, є багато інших речей, коли я повинен любити свою дружину, своїх дітей, людей, які мене оточують, Бога, церкву. Я повинен любити. Це його природа, це його характер, це те, що Бог буде відтворювати як плід Духа Святого в моєму серці. Те ж саме за страждання. Ну, дуже класно сказати так абстрактно, я буду страждати за Христа. Так це може просто бути слова. Чи за цими словами є справжні вчинки, діла, посвята, служіння, жертовність. І він говорить, я готовий пройти через страждання, тому що Христос працює зі своєю нареченою, і я готовий страждати за Його тіло, за церкву, за церкву. Тому давайте ми будемо не просто любити Господа, а ми просто будемо любити. І в тому числі будемо любити церкву, дітей Божих.
Тих, хто сьогодні прощений, омитий, покликаний із цього світу, очищений, той, хто послідував за Господом, віддав йому своє серце, хто збирається навколо Ісуса. Давайте любити. Любити людей, любити церкву. Амінь.